Тож готую філе хека, смаженого в клярі. Страва не нова, але сподіваюсь, що щось нове та цікаве почерпнете для себе. Для приготування страви беру дві рибини хека, почистила її, видалила плавники, хребет, отримала філе. Паперовим рушничком промокну вологу і нарізаю рибу на порціонні шматочки. Рибу рясно змащую майонезом. Кожний шар риби зовсім трошки солю, бо в майонезі є сіль, і приправляю меленим чорним перцем. Так викладаю всю рибу. Тарілку з рибою накриваю і ставлю в холодильник на годин дванадцять. Я залишаю на ніч. Зранку просіяла кукурудзяне борошно мілкого помолу, додаю трошки куркуми, вона надасть риби красивого золотистого кольору, і розмішую. До двох яєць додаю трошки солі, щоб легше збивались, і збиваю яйця до однорідності. Шматочки риби панірую в борошні, а тоді занурюю в яйце, смажу на олії з двох боків до отримання рум'яної скоринки. Рибу викладаю спочатку на паперовий рушничок, а тоді на тарілку. І можна подавати до столу. Риба ніжна, соковита, смачна. Дякую, що подивилися відео. Бажаю вам миру та добра.